Друзі, всім привітики! Сьогодні з вами йдемо на ринок, але не звичайний продуктовий ринок, а ринок вуличної їжі, саме streetfood. І хочу вам показати, що там готують, що продають. Зазвичай там морепродукти, також можна скуштувати лобстера не за всі гроші світу, тому вирушаємо. І ось, як ви можете бачити, ринок цей дуже популярний. Сюди привозять туристів і особливо групи туристів. Тобто цілі автобуси приїжджають корейців, Індія ось також тут, і ось цей ринок. І сьогодні з вами пройдемось по вуличній їжі, тому що тут ще також є і сувенірний відділ, але сьогодні тільки їжа. І, можливо, якщо буде щось смачненьке на пробу, обов'язково купимо і скуштуємо разом з вами. Ось якраз всі тільки починають розкладати товар, зараз 6 вечора, розкладають товар. І, як можете бачити, традиційні в'єтнамські столики і стільчики. Вони дуже маленькі, це такі дитячі, дивіться, які Barbie size, тобто в мене коліна на рівні зі столом. Але в'єтнамці так їдять і їм окей. Ну, значить окей. І йдемо далі. Тут можна придбати фрукти. Ось такі фруктові нарізки в стаканчиках. Далі є кокоси, тут також фрукти. Можна придбати навіть і смузі за 20 тисяч дон. Ось дивіться, також можна купити морозиво за 30 тисяч. Дивіться, як його гарно роблять. Це тайське морозиво, так? У нас в Україні також вже воно є. Тут можна з будь-якими смаками вибирати. І ось такі рулетики скручують. І ось дивіться, королі цього вечора. Подивіться, які величезні класні лобстери. Вони мені так гарно виглядають. Але чомусь немає ціни. Зазвичай тут завжди написана ціна, але щось я її не бачу. Є ось такий маленький, великий. Я думаю, ціна також залежить і від розміру. Ось також в'єтнамські стільчики. Далі це
Madam Sir, noodle soup, phở and barbecue, beef pork chicken.
ось таке м'яско. Дивіться, як гарно зажарюється.
Okay, chicken bang
Слухайте, які вони приставучі. Ой, дивіться, 100 тисяч за...
Seafood lobster barbecue.
No. Ой, класні лобстери. Ой, дивіться, є ціна за кілограм 600 тисяч. Тут купа лобстерів. За 400 тисяч, ось дивіться. Креветки, ракушки, помідор.
You want?
No. <laughs> Але тут запах, якщо чесно, не дуже. Бачите, то вже лобстери йдуть на вагу.
You want your lobster? I have little very good here.
Окей. Тут також м'ясо. Дивіться, восьминіг, який величезний, барбекю восьминіга. Ой, ракушки станосенькі. Устриці і свіжі, та, свіжі лобстери, оце, до речі, класно. Але ціна...
Lobster rice.
Але вони... Ой, диви, які тут величезні, клас. Та, жирні дуже класні.
Lobster barbecue.
No. Але вони приставучі, це просто. Дивіться, тут возять лід. А ось тут, дивіться, яка кількість різних ракушок. Устриці, ось такі ракушки. Які хочеш. Але мені ось такі великі, до речі, не смачні. Ось такі якісь дивні. Ось такі маленькі, вони смачніші мені набагато. Клас. Ось тут також морепродукти купа. Hello.
Two lobster 400.
And then if you buy lobster, I free you oyster, scallop, bamboo clam, prawn.
Every you
Дуже приставучі. О, дивіться, за 300 тисяч можна придбати ось такий набір. Ракушки, восьминіг,
450. 450. And scallop.
креветки. Дивіться, як гарно виглядає кальмар. Також є восьминоги, різні рибки. Ось дивіться, за 300 тисяч тут також можна купити кальмар, креветки, ракушки. Ну, ціни, мені здається, піднялися. Порівняно, як ми їли минулого року, приходили, та й навіть як тільки приїхали, ціни були дорожчі. Hello. Ой, дешевші. Мене збивають ось ці приставучі в'єтнамці з думки. Ось тут такі шашлички дуже смачно виглядають. Особливо мухи. Мухи виглядають ще смачніше. Рибні кульки всякі і ось дивіться, які велетенські жаби. В приготовленому виді, коли ми їх їли, виглядало воно набагато смачніше. Ось також восьминіг, різне м'ясо.
Em tưởng gì nên như là bố chết mẹ chết.
Ось також лобстери, дивіться, ось так просто переловлюють на вулиці і пропонують людям. Тут також купа лобстерів.
Hello, you want lobster?
Two big lobster on.
Окей. Два великих лобстера мені пропонують за 400 тисяч. І дивіться, сосиски на каменях. Класно. Ось це картопляні чіпси.
Có seafood vào đâu?
No. Дивіться, які гарні ракушки за 50 тисяч.
Two lobster.
Креветки чомусь 200. Я на ринку за 200 можу кілограм купити, а тут 2, 4, 6, 8 штучок. Далі 100 тисяч устриці і 50 тисяч також якісь ракушки. Ну, ціни щось дійсно піднялись. Купа різного м'яса.
Є ще такий бізнес, просто носять ось такі кошики і продають фрукти. Ось тут також набір коштує 300 тисяч, щось дороговато. Так, ось дивіться, тут щось смажиться так смачно в олії. Дивіться, яке жирненьке, смачненьке. Ось щось роблять. Дуже чиста дошка. Це якесь ось тісто і смажать ось такі штучки. Не знаю, що це, якісь типу, я так розумію, типу корзинок наших. І щось не складають на синь. Далі також є картопля фрі. Ось тут дуже цікаве. Схоже на нашу піцу. І яйце посередині, і дивіться, якась ось лазить мошка. Дуже смачно виглядає, апетитно. Вирішили купити один сік на пробу. Я, як завжди, взяла guava juice.
You want to milk?
Milk?
Yeah.
No.
Oh no.
Just guava. Fresh guava, yes. Is it all?
Fresh guava.
Yes, no sugar.
Okay. No sugar, no milk. Okay.
Yes. Головне їм сказати без цукру. Тут мені саме більше сподобалось купувати сік, тому що тут жіночка працює в рукавичках. І ціна коштує 30 тисяч. Прикольно. Це єдине, напевно, що ми візьмемо на цьому ринку, де немає мух. Ось готується мій гуава сік. Все, готово. І лід. Thank you.
70.
Дивіться, як виглядає лобстер у готовому виді. Як і креветки. Вони стають рожевими, тому що ось їхній такий сирий вигляд, а ось готовий. Також щось готують. Там якийсь супчик вариться. Макарони. Ось ці їхні знамениті, я їх називаю голубці. Це закручене в листя, в рисове листя, закручені овочі, креветки, морепродукти ось такі. Ого, дивись, яка величезна клешня восьминога. Дуже велика.
Barbecue pork belly and roast chicken Thai barbecue squid beef slice slice sassy vegetable you can make barbecue.
Окей. Манго які великі. Такі ще різні ракушки. Тут дуже великий вибір ракушок. І супер, ще є ціни. Ось коштує 100 тисяч, 100 тисяч. Ось ці такі, дивіться, які гарні, за 200 тисяч. Ого, які величезні устриці за 150.
Ось ці коштують 100 тисяч. Дуже класні взагалі, вау. 200 тисяч, 150. І тут також можна купити різні напої, кокоси, водичка. Тут їдять. Люди вже потрішечки сходяться, але ще не так багато, як зазвичай, тому що десь в годині 9-10 тут просто уйма людей. А зараз якраз можна пройти спокійно, коли менше людей. Ще тільки покажу вам сушену рибку і все, будемо звідси просто втікати. Ось багато різної риби, різних видів. І ще також є багато сушених фруктів. Ось дивіться, сушене манго з червоним перцем і є звичайне манго. Навіть є сушене авокадо, сушене ківі. І багато різних желейок. І коштує 25 тисяч за 100 грам. Я так розумію, це будь-що. Все. All inclusive за 25 тисяч. Та й ось таке. Тому все, виходимо з ринку, тому що у мене не вистачає на це все нервів багато. Також вже йдуть додому корейці з ринку, щось дуже швидко повертаються. Зазвичай тут тільки всі сходяться, а тут вже повертаються. І ось багато машин, таксисти, також всі таксисти приставучі. Кожен тобі пропонує свій транспорт. Також є ось дуріан, коштує 100 тисяч за кілограм. Що ж, друзі, ми вже будемо виходити з ринку, тому що це нереально. Вони такі приставучі, як ніколи. Ти їм говориш ні, а вони просто тебе не чують і сунуть і меню, і їжу, все. Ну це якось не дуже комфортно, якщо чесно. Можу вам сказати про ринок, що ціни підросли в порівнянні з минулим роком. І лобстери, ми проходили біля лобстерів, запах не свіжий. Лобстери, мені здається, ще ті, що вчора не продали, ті сьогодні й виклали. Це не дуже окей, але плюс, що появилися такі міні-акваріуми, де є свіжі лобстери, де можна придбати свіжі лобстери, це плюс. Але ринок дуже приставучий такий, знаєте, хто приїхав на відпочинок, звичайно, сходити потрібно. Але так як ми тут живемо, щоб я ходила на той ринок, купувала їжу, то ні, ми навіть нічого не придбали. Ось тільки єдине, що купили сік. Сік був смачний. Я бачила, що вона нарізала фрукти в рукавичках, це мене і підкупило. Тому що там антисанітарія ще там. І ось, до речі, ринок знаходиться наш будинок. І ось тут перехрестя. І ось цей район, це ринок. Тобто це дуже близенько біля хати, біля нашого будинку, але це все одно нічого не міняє, ми туди не ходимо. Що ж, друзі, на сьогодні буду завершувати це відео. Зустрінемося завтра у новому дні, у новому влозі. Всім пока-пока!